Доброго дня, друзі! Сьогодні був я на ринку і узнавав, почем яйця. Давайте ми зараз із вами посмотрим коротко відео стоимость яиц домашніх. Так. А яйця почем у вас?
сорок п'ять. Свіжак.
сорок п'ять, добренько, благодарю. Так, сорок це домашнє, да? Добренько. Зараз я прошу звернути увагу на фермерські яйця. Стоимость фермерських яєць.
Такі крупні. Нічого собі.
Так. А підскажіть, будь ласка, по шістдесят це з двома е, жовтками?
Так.
А ціна? Ой, е, а домашні вони чи ні?
Ну, фермерські, не
Фермерські. Я понял, добренько, все, дякую. Зараз я прошу також звернути на магазини стоимость яєць. Я оголошую, що з сьогоднішнього дня яйця в мене коштують сорок гривень. Вони подорожали, тому що іде людей спад на яйценосність. Я теж задарма яйця курині не буду продавати. Тому що в мене на десять курок нужно потратити двадцять три гривни сімдесят копійок. Продавати їх по тридцять, по тридцять п'ять мені резона ніякого немає. Чому так подорожало? Тому що соєвий жмих, соняшниковий жмих і всі компоненти, які входять в куриний корм, подорожчав із травня місяця. Но я в травні не піднімав цінову політику, працював фактично собі в мінус. Но коли світ почав дорожчати, і е, в мене не остається ніякого вибору, чим піднімати людям цінову політику на корм і на яйця.